Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.
Все буде точно красиво, друзі, коли до нас приходять такі справжні професіонали, які готові розкривати усі-усі секрети тої краси, знаєте, тому що це одвічне питання, і на них багато відповідей, особливо у сучасності, ми можемо знайти, але не завжди вони правдиві, інколи навіть і дуже неправдиві. Е, сьогодні поговоримо з Олесею Дебенко. Е, вітання вам.
Вітаю.
Ви е, лікар, е, косметолог, дерматолог, верніше, лікар-дерматолог, косметолог, так буде правильніше.
Так, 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 все вірно, так.
Я перепрошую, я не дуже сильна <laughs> у цих різних термінах е, лікарських.
Все супер, все вірно.
Але сьогодні у нас тема м, дуже важлива, як на мене, е, чому важливий догляд за проблемною шкірою, так? І е, що, е, що потрібно взагалі робити, е, і чи зловживати, чи не зловживати пілінгами, тому що наші дівчата дуже люблять себе вичухати прямо таки до блиску, <laughs> щоб все блистіло, щоб все було гарно, але я вже зрозуміла, що це, мабуть, не завжди приводить до хороших і, і взагалі бажаних результатів.
Так, так.
Так?
Все вірно, все вірно, ви праві. Тут на все є прямі показання, а також протипоказання, і ми з вами трішечки сьогодні поспілкуємося безпосередньо на цю тематику.
Давайте, напевно, Олеся, ми почнемо все ж таки з проблемної шкіри, чому так важливий догляд за нею в домашніх умовах і яким він має бути.
Ви знаєте, догляд взагалі він важливий для будь-якого типу, а також стану нашої шкіри. Іде питання того, що проблемна шкіра, вона трішечки більш є вибагливою. Тобто часто проблемна шкіра, вона пов'язана із якимись захворюваннями. І саме згідно того, яке це захворювання, який безпосередньо стан шкіри, лікар, косметолог, естетист, а також дерматовенеролог підбирає правильно підібраний догляд для того, щоб у нас не розповсюджувалося захворювання, а також щоб тримати шкіру у гарному, естетично привабливому стані. По факту, догляд будь-якої людини, незважаючи на стать, але починаючи з дванадцятирічного віку, має складатися із п'яти основних засобів. А саме, це є правильно підібраний очисник, тонік, далі денний, нічний крем, а також обов'язково всі дерматологи про це говорять, це має бути сонцезахист, який ми повинні використовувати цілорічно, щоб уникнути загострення шкірних захворювань, якщо вони є в анамнезі у пацієнта, а також для того, щоб запобігти передчасним ознакам старіння.
Для проблемної шкіри, кажу, залежить від того, наскільки це проблемна шкіра. Ми з вами говоримо про висипання сьогодні.
Так, я думаю, що висипання такого роду, як акне, це дуже проблемна, так, е, момент. Як з цим боротися, що робити взагалі? Я так розумію, що воно ж, ну, людина з цим не народжується, це якийсь набутий е, чинник чи як. От давайте розбиратися в цьому.
Ну, тема акне – це насправді такий шкірний дерматоз, який потребує, я думаю, окремого ефіру. Я думаю, що ми приділимо з вами цьому увагу, але е, цей дерматоз, він може бути як спадково обумовлений фактор, тобто він може бути вже, є акне немовлят, є акне пубертатного періоду, тобто коли в нас іде статеве дозрівання, а також є акне дорослих пацієнтів.
Угу.
І згідно того ми призначаємо лікування. Акне немовлят часто залишаємо без лікування, типу воно само минається, але потрібно за таким пацієнтом обов'язково спостерігати протягом життя. І коли у нас є проблематика загострення акне, я рекомендую все ж таки звертатися до спеціалістів, не займатися самолікуванням, оскільки в домашніх умовах пацієнти часто собі можуть нашкодити. Тому, щоб грамотно вийти із ситуації, я рекомендую знайти свого лікаря, свого е, близького до серця спеціаліста і з ним вести вже те чи інше захворювання, зокрема, до прикладу, акне. Е, при акне часто шкіра у нас є схильною до жирності. Нерідко вона буває просто комбінованою, десь є локація, де вона буде сухішою, а десь, де буде жирнішою і мати висипання безпосередньо. Є різні стадії акне, зокрема, їх є по факту чотири, і відповідно від стадії призначається лікування. А догляд має бути збалансований на те, щоб регулювати роботу сальних залоз, щоб вони не продукували понадміру шкірне сало, щоб вони, щоб він безпосередньо звужував пори і мав протизапальну антимікробну функцію. Це якщо по доглядових засобах. Згідно лікування, все це є суб'єктивно, воно обов'язково призначається після очної консультації із пацієнтом і призначається, ну, на тривалий час насправді.
Е, Олеся, ви сказали е, акне і проблемна шкіра. Тобто це є якісь різні речі, чи, чи вони пов'язані, чи як їх розрізнити в такому випадку? Ось у мене проблемна шкіра, або ось у мене акне. І що робити в такому варіанті?
Ну, насправді проблемна шкіра, вона може характеризуватися різними проблемами. У вас вона може бути сухою і вона проблемна, а от у мене може бути акне, і я теж вважаю це проблемою, по суті.
Так.
Тобто, по факту, все є проблемним, залежить просто від скарг суб'єктивних пацієнта нашого безпосередньо. Проблемна шкіра, якщо ми говоримо проблемна в плані висипань, то це може бути спричинено, до прикладу, харчуванням. У жінок це може бути за рахунок менструального циклу. Дуже негативно впливає на нашу шкіру безпосередньо алкоголь, а також тютюнопаління.
Найгіршим чинником виникнення висипань та загострення будь-яких захворювань, і не тільки шкірних, є все ж таки стрес. Це найосновніший тригер, в якому ми всі перебуваємо, на жаль, але стараємося так, щоб уникати стресових чинників, більше себе заспокоювати, щоб не тільки шкіра, але і інші органи та системи перебували в нормальному, адекватному стані.
Можете, будь ласка, пояснити, так, на хлопський розум, так би мовити, яким чином стрес може взагалі впливати на шкіру?
Угу.
Знаєте, тому що, ну, для, для звичайної людини, не для лікаря, ці питання, вони якось не ототожнюються.
Угу.
Ну, стрес, ну, стресануло собі там, і що такого?
І що? Так.
А потім, справді, ти помічаєш на шкірі якісь висипи, чи ще щось, чи ще щось.
Угу.
Як воно взаємопов'язано і чому?
Тут ідуть процеси фізіології, не тільки задіюються гормони стресу в нашому людському організмі, і за рахунок цього у нас починається надмірна робота сальних залоз, тобто шкірне сало продукується понад міру, і безпосередньо пори не встигають їх обробляти, оскільки в них є варіант норми, а тут дехто перевищує варіант норми. За рахунок цього у нас і відбувається закупорка. Це не завжди можуть бути одразу запальні елементи, такі, як люди називають їх прищі, так? А насправді це є пустули, бувають папули, в кожного по-різному треба діагностувати.
Угу.
Може починатися все із комедону, коли це закупорюється сально-волосяний фолікул. Тобто стрес – це все ж таки є такий е, тригер для людського організму, який провокує ось загострення тих чи інших проблематик на шкірі.
Так, друзі, з почутого можна зробити висновок перший: відразу не стресуємо.
Не нервуємось.
Або намагаємось <laughs> менше стресувати. Добре, якщо вже так стається, що все ж таки в людини в житті у зв'язку з будь- будь-якими чинниками чи факторами присутній стрес, е, як вирівняти, збалансувати тоді питання зі шкірою? Ну от вона не може вийняти цей стрес, скажімо так, відрізати з свого життя.
Так, так.
Що робити?
Так, це часто буває, що людям важко справитися в психоемоційному плані, тому для кожного пацієнта, знову ж таки, суб'єктивним підходом підбираються топічні лікарські засоби, які ми можемо наносити безпосередньо на шкіру для вирішення того чи іншого захворювання або ж проблеми чи потреби нашої шкіри. Я просто не люблю, знаєте, давати на загал, от ви знаєте, є там ті, ті, ті аптечні засоби, ви можете їх використовувати. Справа в тому, що коли ти говориш, називаєш декілька оцих засобів, люди зразу починають всі, та.
Купляють всі. <laughs> Так.
І оце ж все, воно як пішло в рух, а потім шкіра пересушилася, шкіра отримала опік, і починаються проблеми ще більші. Хто вам це порадив? Та оця порадила, і все, і пішло-поїхало.
І починається. Є таке.
Самий гірший лікар в тому світі. Тому я люблю бачити людину, я люблю з нею поспілкуватися, я люблю оглянути детально шкіру і згідно того призначити класний топічний засіб, який, ну, по можливості, у короткі терміни буде вирішувати ситуацію, яку, яка турбує безпосередньо пацієнта.
Тобто тут зрозуміло, індивідуальний підхід однозначно не буває у всіх загальної проблеми.
Так. Ні.
Ем, добре, розібралися, менше стресуємо, якщо стресуємо, то можна підібрати засоби. Але чи вони справді от зможуть вирішити проблему, е, якщо людина не може виключити стрес зі свого життя? Чи вони просто її приглушать все-таки, і все-таки стрес треба, е, треба зводити до нуля?
Ем, в ідеалі так. Але я думаю, що ну, фактично не нервуватись неможливо. Перед вами сидить людина з акне, тобто я, в принципі. Людина, яка має проблемну шкіру.
Друзі, якщо ви зараз дивитеся прямі трансляції Facebook та Інстаграмі, ви цього абсолютно не побачите. <laughs> Насправді, реально, взагалі.
Так, і насправді і ця людина, окрім акне, ще й переживає стрес. Так? Тому що ми, так, так.
Постійний, так?
Тому якби воно загострюється, деколи воно висипає. Але попри це все, тут ще треба працювати з ем, своїм психоемоційним станом безпосередньо. Тому що е, вміти себе заспокоїти – це, напевно, найважливіше правило, яке є. Е, розуміти, що ти в себе один, любити себе, приймати себе. Я не кажу, знаєте, там, от ти маєш е, вугреву хворобу, тобі ж акне, і такі в тебе немає живого місця на обличчі від тих висипань, але ти себе любиш і тобі байдуже, ти це просто зверху тоналкою намастив і супер.
Угу, угу.
Ні, я не про таку любов. Я говорю про те, що, наприклад, так, я бачу, що в мене є акне, так мене це болить, так мене це турбує, але я для того щось роблю, щоб цю проблему максимально ліквідувати. Але попри це все, я розумію, що я гарна і у мене все вийде так чи інакше. Тобто тут не має бути так, що акне має впливати на психіку людини. Хоча насправді статистично доведено у світі, що найбільша кількість суїцидів якраз спричинена а, за рахунок от акне. Люди не витримують свого відображення у дзеркалі. Люди дивляться на Інстаграм та інші соціальні мережі, дивляться на ідеальні картинки і думають, що інші люди, вони такі і є в житті. Насправді це міф. Ніхто не є ідеальним. І насправді в цьому теж є своя прекрасність, тому що ідеального в світі немає. Ви в себе одні, ви красиві так чи інакше, чи у вас є якісь висипання, чи у вас є якісь проблеми. В кожного є та своя прекрасна родзинка. Треба нею пишатися, вміти це цінувати і вміти це транслювати. І тоді навіть будь-яке там захворювання чи проблема, вона не стає наскільки глобальною, як ми собі оце в голові формуємо та накручуємо.
Однозначно, я тут з вами на сто відсотків погоджуюся і взагалі думаю, що в житті немає таких проблем, які не можна вирішити. Однозначно, інколи просто треба докласти більше зусиль і трошки більше терпіння, а у нас його зазвичай ніколи немає.
Так. Так.
Взагалі, знаєте, як євреї кажуть, якщо проблему можна вирішити за гроші, то це не проблема, це витрати. <laughs>
О, а євреї то дуже розумна нація.
Так, однозначно. Тому, друзі, більше терпіння і все буде добре. Я ще зауважила, що на початку нашої розмови ви сказали, що потрібно доглядати з дванадцяти років за своєю шкірою і, відповідно, застосовувати очисники, тоніки Денний, нічний крем. Чи це потрібно справді з дванадцяти років нічний денний крем, оскільки, знаєте, в моїй голові, скажімо так, існує така стереотипність, що кремами вже потрібно е, ну, денний, нічний там і так далі. Тобто е, десь користуватися вже в якомусь більш зрілому віці, а не в дванадцять років. Я, звичайно, помиляюся, я бачу з вашого <laughs> обличчя.
Ні, не все так скептично, я зараз внесу свою корективу.
Так, ви просто розкажіть, яким чином, які кремчики це мають бути і, і коли.
Угу. Дивіться, до мене звертаються насправді пацієнти, е, ну, точніше, їхні мами приводять хлопчиків та дівчаток навіть у десять років. Ну, я все ж таки рекомендую, що починати варто з дванадцяти років. Хоча буває так, що статеве дозрівання відбувається раніше дванадцятирічного віку, і пацієнти мають якісь, наприклад, от ті самі проблемні шкіри. Відповідно до того ми призначаємо догляд. І насправді з дванадцяти років не все так категорично і критично. Розумієте, цю базу, про яку я сказала, п'ятірка, це ідеальний варіант бази. Є ще й додаткові засоби, типу крему під очі, сироватки, скраби та маски. Це вже ще інакша історія. Але безпосередньо ця золота п'ятірка, це я дуже часто проводжу паралель із стоматологами. У нас є для гігієни ротової порожнини флос, зубна щітка, зубна паста. Оце, скажімо, база. Ну, я не стоматолог, тому перепрошую колеги, якщо я щось неправильно кажу, але для мене це така сама база основна. Отак і в нас у дерматокосметології є база. Хоча, наприклад, у такому юному віці часто можна дати один, наприклад, крем, універ... ну, скажімо так, універсального крему не існує, але якщо дитині він підходить, він комфортний, тобто шкіра не відчуває сухості, не відчуває жирності, тоді окей, спокійно ви можете використовувати один крем, типу як на день та на ніч, але обов'язково наносити сонцезахист, тому що якщо у нас є висипання на шкірі пацієнта, то все одно доглядові засоби, а також лікувальні засоби можна ж призначати вже якраз цього віку, про який ми з вами говоримо. І відповідно будь-які топічні лікарські середники для лікування висипних елементів, вони можуть злегка підсушувати нашу шкіру. І от щоб шкіра була у стані комфорту, все ж таки в ідеалі мати два креми. На день я рекомендую брати більш легші текстури, якщо ми говоримо з вами про проблемну шкіру. Хоча в загальному я рекомендую більш легшу текстуру на день, а на ніч вже щось можна брати таке більш щільніше, живильніше для глибокого зволоження та відновлення нашої шкіри. Оскільки шкіра – це один з найбільших людських органів, та? І вона продукує секрети у великій кількості. Просто протягом дня, коли у нас є більша фізична активність, вона, відповідно, ці секрети продукує в більшій кількості.
А от протягом ночі трішечки у меншій кількості. Відповідно, тому креми ми і поділяємо.
На денний і нічний.
Так.
Друзі, я вам нагадую, що ви зараз слухаєте програму «Все буде красиво». І розмовляємо ми з лікарем-дерматологом, косметологом Олеся Дебенко, клініки «Мед-Атлант». І говоримо ми, власне, сьогодні про догляд за шкірою, безпосередньо за проблемною шкірою. Е, обговорили вже дуже багато аспектів. Хто не встиг підключитися вчасно, буде збережена трансляція в Facebook та Instagram. Ну, а також у подкасті ви зможете послухати на нашому сайті. Е, говорили про доцільний догляд з дванадцяти років, який він має бути. Е, тут, Олеся, в мене виникає наступне питання, чи можливо собі самому назначити такий догляд, тому що, ну, е, до дванадцяти не, не всі бувають у, у лікаря, косметолога, дерматолога. Це, знаєте, це така рідкість, мені здається.
Так, так, так.
А, і тут приходить дванадцять років, і ти розумієш, ну, як мама, що твоїй дитині потрібен догляд, так, за шкірою.
Так.
Чи потрібно йти до лікаря, чи є якісь загальні моменти, які можна застосувати в житті?
Однозначно, як лікар, як спеціаліст, я рекомендую звертатися все ж до спеціалістів. Чому? Навіть з метою тією, яка цікавить всіх людей, економія ваших коштів. Здається, що похід до дерматокосметолога – це супервитратно. Але насправді ще більш витратно, коли ви йдете по догляд самостійно у мас-маркет чи аптеку. Тому що ви не підбираєте догляд згідно вашого типу, стану чи потреби вашої шкіри. Догляд підбирається навмання, і дуже часто, наприклад, коли приходить людина з тією ж самою проблемною шкірою, вона взяла догляд на дуже таке глибоке живлення і зволоження і каже, ну я не витримую, у мене той жирний блиск. І коли вона показує свої доглядові засоби, а я дуже часто їх, ну, розбираю за складом, і я кажу, ну, ви розумієте, по-перше, воно максимально сильно зволожує, а у вас шкіра не суха. А вона каже, я думала, у мене суха, я кажу, ну, але ж у вас висипання. Тому все ж таки доцільно приходити безпосередньо до спеціаліста, як мінімум для того, щоб уберегти ваші кошти, а як максимум, і що саме головне, для того, щоб у вас була правильна гігієна, яка буде давати результативність.
Правильний догляд, так, і що саме основне, мені здається, починаючи з дванадцяти років, догляд за шкірою, щоб не зіпсувати, так, тому що ми можемо дуже багато чого нашкодити.
Вірно, так, так. Дуже, так.
Тому, друзі, звертайтеся завжди до спеціалістів, незалежно, чи ви вже е, впевнений користувач, чи початківець. Е, в нас тут є слухач, який слухає зараз пряму трансляцію, і в нього виникло запитання. Е, мені здається, що, правда, дещо дивного характеру, але я його прочитаю. Тут два запитання. Які інфекції можливі від легалізованих, е, так, е, легалізованих повій, я перепрошую, проти яких непридатні е, контрацептиви та за яких е, е, проти їх отримання. Тобто, я так розумію, чи можливо отримати якісь інфекції шкірного характеру, якщо Е, якщо звертатися <laughs> до легалізованих жінок.
Що? Можливо. Питання топ, просто топ.
Мирон, Мирон Ростиславович, вам вітаннячко. Ми підняли це питання, ми, правда, не розуміємо його доцільність і повну, повну, повноту питання, скажімо так, але
Ну, але питання цікаве, ви знаєте, досить. Ну, насправді, розповсюджений характер. Я вважаю, що будь-які статеві акти мають бути захищеними і безпечними. Я не можу гарантувати, що там нелегалізовані жінки, які вони, але все ж таки статевий акт має бути захищеним. Щоб так.
захищати себе треба, так?
Так.
Однозначно. І у шкірних питаннях теж можуть виникнути проблеми. Шановний пан Мирон, наступне запитання від слухача. Чи небезпечна заміна шкіри внаслідок е, надмірного засмагання? Заміна шкіри, я думаю, можливо, якісь, е, якась помилка, напевно.
Як це заміна?
Заміна шкіри, можливо, пересадка, я не знаю. Але мені здається, питання мало би лунати так, чи чим небезпечна е, надмірне засмагання для шкіри?
Ну, воно так, це те, що я казала, коли говорила про питання сонцезахисту. Насправді, ультрафіолет у невеликих кількостях, тобто в невеликому дозуванні, він, в принципі, є досить таким корисним для людського організму. Але якщо ви тривало е, перебуваєте під ультрафіолетовим опроміненням без нанесення сонцезахисту, то, як наслідок, ви отримуєте передчасні ознаки старіння нашої шкіри, а саме це наявність пігментації внаслідок ультрафіолетового опромінення, це є дряблість шкіри за рахунок того, що вона пересушується під ультрафіолетом, поява дрібних зморшок, оскільки всі ми мружимося, дивлячись на сонечко безпосередньо, та.
Так, є таке. Угу.
І більшість шкірних захворювань під впливом ультрафіолетового опромінення, вони такі загострюються.
Тобто вітамін Д від сонечка – це прекрасно і чудово, але все має бути в міру і захищено. Обов'язково використовуємо ес пе еф крем. Так, правильно?
Ви праві.
Е, ну і ще в нас декілька хвилин є. Давайте перейдемо все ж таки теж про цікаву тему е, пілінгів, тому що їх ми застосовуємо в сучасності всюди.
Угу.
Шкіра голови, шкіра обличчя, шкіра тіла. Е, Чому надмірне зловживання пілінгами це шкідливо, і коли взагалі їх потрібно робити, і, можливо, чи інколи не потрібно робити взагалі?
Так, є певний ряд показань, а також протипоказань до проведення такої а, популярної процедури, як пілінг. По суті, що таке сам пілінг? Це є процедура регенерації, тобто оновлення нашої шкіри. Е, взагалі, пілінги можна роз, розподілити на три великі групи. Це є поверхневі пілінги, серединні, а також глибокі.
А поверхневі та серединні – це те, що найчастіше робиться у кабінеті дерматокосметолога, ну або просто косметолога, естетиста. Та? Глибокі пілінги фактично не проводяться, оскільки вони проводяться під анестезією, оскільки це така е, дуже велика травматизація для шкірного покриву, тому цю тему ми залишаємо у стороні, а поговоримо все ж таки про те, що є найбільш частим та популярним. Саме це поверхневі, а також серединні. А інколи є ще й поверхнево-серединні, тобто чуть-чуть вища концентрація певного ряду кислот. Насправді пілінги показані при е, різних варіантах, е, які можуть бути на шкірі, а саме це проблемна шкіра, це шкіра із куперозом чи розацеа, шкіра при себорейному дерматиті, шкіра, яка має пігментацію внаслідок ультрафіолетового опромінення, вікова шкіра, яка зазнає дряблості, в якої вже з'являються перші ознаки старіння безпосередньо. І при цих всіх моментах досить гарно працюють різні варіанти пілінгів, які підбираються безпосередньо, знову ж таки, коли ми бачимо очно пацієнта.
Так, тому, друзі, пілінг добре, але треба не зловживати. То, що, то, що забагато, як то кажуть, то не здорово зовсім.
Однозначно. Однозначно, так, так.
Пані Олесі, я вам дуже дякую за цю розмову. Насправді було цікаво послухати і почути деякі такі моменти, які, мабуть, ти про них не подумав, що може призвести до проблеми шкіри. Такі питання, як стрес, так, тому що я кажу, ми ну, постресувала, забула, та й все нормально, а потім, виявляється, воно дає за себе знати.
Так.
Е, такі моменти, як, наприклад, починати догляд з дванадцяти років, теж не всім приходить, мені здається, в голову, оскільки, ну, дванадцять років тільки життя <laughs> починається.
Юний вік, які проблеми, про що ви говорите?
Та, який догляд, а умився водичкою і все гарно, але ви розкрили дуже багато різних моментів, які, я думаю, кожна людина мала би дотримуватися. Це, друзі, стосується не тільки жінок, це стосується також і чоловіків, адже, адже шкіра має бути красива абсолютно у всіх.
Безумовно.
Ну і взагалі, якщо у вас з'явилися якісь питання, Олеся е, буде е, знаходитись на своєму робочому місці, клініка «Мед-Атлант», лікар космето...
Все вірно.
дерматолог, перепрошую, косметолог.
Косметолог.
Е, і ви зможете прийти безпосередньо на прийом, е, проконсультуватися у професіонала. Ще раз нагадуємо, що завжди звертайтеся до професіоналів, самолікування шкідливе для вашого здоров'я.
Ви праві на всі сто відсотків.
Олеся, я вам дуже дякую за цю розмову. Ми ще з вами обов'язково зустрінемося, будемо розкривати інші секрети. Ну а на сьогодні, друзі, поки що, поки що все. Тому дочекайтеся наступного випуску. Після реклами далі з вами Дорофєєва.
Реклама.
Зізнаємось вам в коханні і даруємо знижку до п'яти відсотків на квадратний метр на всі квартири від Благо. Бо саме ви – наше натхнення. З любов'ю, Благо. Акція діє з п'ятого по двадцять третє лютого. Деталі на сайті благо девелопер крапка ком.
Поповнити вдома потрібно запаси смачного побільше несемо до каси. Ніщо зупинити не зможе тебе. Бо час лютих знижок у Таврія В. Найкраще у Таврії можна знайти.
А знижки до мінус п'ятдесяти. Купуй все, що хочеш, та менш витрачай.
Деталі акції в точках продажу.
Реклама.
Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.